Друзі, усім привіт! Мене звати Захар Давиденко, і це подкаст «Палітурка», де ми говоримо про десять творів шкільної програми, прикол яких ми могли не збагнути. У цьому мені допомагають мої друзі, колеги, літературознавці, літературознавиці, науковці і інші професійні читачі. Якщо простіше, то усі ті, хто розбирається в книжках значно краще, ніж ми разом з вами узяті. Сьогодні ми спробуємо розібратися, у чому прикол меланхолійного вальсу Ольги Кобилянської. Буду говорити особисто за свій досвід. У школі я ледве дочитав до кінця, бо стиль і манера письма Ольги Кобилянської дивували і навіть відштовхували. Мені здавалося, що обов'язково мати при собі українсько-німецький або українсько-французький словник, щоби це читати. І після прочитання вже у більш дорослому віці в мене склалося враження, що це твір про трьох жінок, які застрягли у любовному трикутнику, але називають це дружбою і терплять, бо квартира на трьох – це дешевше. Але якщо вірити усім критичним статтям і методичкам, то вальс меланхолік – це все ж таки про фемінізм і про girls power. Де тут фемінізм і чому його так важко розгледіти за усіма цими надмірними істериками і драмами? Це мені сьогодні спробує пояснити літературознавиця Тетяна Огаркова. Таню, привіт.
Привіт.
Звідки ось цей такий вишуканий і елітарний стиль письма? Чи Кобилянська дійсно жила так само, як і писала?
Ну, по-перше, давай скажемо, що я належу, не належу до того покоління, для кого Кобилянська її «Вальс Меланхолік» входив в шкільну програму, тому я її вперше читала в дорослому віці. І дійсно можна дивитися і дивуватися, як ти дивуєшся, що складна мова, дійсно там дуже багато німецьких слів, є й декілька французьких, сам, сама назва, так, «Вальс Меланхолік», це, це, це французький меланхолійний вальс. Але для мене цікава з Кобилянської ідея про те, що вона, зрештою, мала би стати німецькою письменницею, але вона стала натомість українською. Коли ти читаєш це в дорослому віці, ти розумієш, що ця людина, яка мала і володіння мовою німецькою краще за її володіння українською, що це був вибір, ти думаєш, вау, це дуже класно. Тобто людина, яка могла би, вона публікує її перші публікації, як ти пам'ятаєш, не знаю, чи це розповідають зараз в школі, але її перші публікації були німецькою мовою, в німецькомовних часописах. І я знаю, що Кобилянські закидали дуже багато саме її мову, таку кострубату, це для неї є вивчена мова, це не її рідна мова, так?
Ти маєш на увазі українська мова?
Українська, так, це українська ідентичність для неї, це є ідентичність, яку вона обирає. Тому, якби, насправді це, це велика перемога. Це, на мою думку, навіть важливіше, ніж те, оця феміністична перспектива, яка також сьогодні, насправді, відчитується набагато менше. Люди попереднього покоління, ось, наприклад, одна з найкращих спеціалісток з Кобилянської тут в Україні, це Віра Агеєва, яка викладає в Києво-Могилянській академії, моя колега по кафедрі, вона постійно наполягає на цьому феміністичному вимірі Кобилянської. Ну, коли ми читаємо це, у нас якби е, історія трьох дівчат, які втрьох винаймають квартиру, які, одна з яких артистка, так, художниця, інша, інша піаністка, і третя намагається вивчитися на вчительку, які покладаються самі на себе, в цьому немає нічого такого аж на занадто феміністичного. Звісно, воно є феміністичним в тому контексті, який тоді був. Давай не забувати, що цей текст виходить в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, це ще дев'ятнадцяте століття.
Я думаю, що нам треба для наших слухачів і слухачок все-таки коротко сказати про сюжет. Я не впевнений, що геть усі читали «Вальс Меланхолік», тому що ще, наприклад, тоді, коли я був у школі, він рекомендувався до такого факультативного вивчення. Тому якщо розповісти зовсім коротко, то це історія про двох сильних таких і незалежних жінок, вчительку Марту і художницю Ганусю, які живуть разом, і усе у них ніби супер, але потім мені особисто ця вся історія, наприклад, пахне якоюсь токсичною співзалежністю, а не дружбою, тому що Марті прям в кайф обожнювати і опікувати цю Ганусю. І, і власне, Гануся – це саме те, що треба. Вона готова приймати ось цю таку безумовну любов і нічого не віддавати у відповідь. І одного дня цим двом сильним і незалежним жінкам піднімають плату за оренду квартири, і вони починають шукати третю сусідку через всякі крики, істерики і скандали з боку Ганусі, які всього завжди недостатньо і всі не завжди прекрасні, ідеальні і вишукані. Подруги знаходять третю сусідку, нею стає піаністка Софія, вони живуть утрьох, все плюс-мінус ок, аж раптом Софія помирає, бо не змогла пережити смертельний стрес. Їй не заплатять за навчання, і на її улюбленому фортепіані порвалася струна. Смерть, занавіс. Це дуже <laughs> драматично, дуже швидко, але глобально, ось якщо коротко переказати сюжет, то це виглядає...
Ну, почекай, ти опустив дуже багато деталей. От там кінцівка, вона ж дуже цікава, дуже довго, пам'ятаєш, вона дуже, дуже засмучена тим, що вона не зможе продовжувати навчатися в консерваторії Відні, так? Але ж вона помирає не від цього, вона помирає від того, от звук, так, у цьому фортепіані, як вона говорить, і тут оця Гануся, так, замість того, щоб сказати, що це, це струна, вона каже, це е, резонатор, так, оцей резонатор. І тоді її серце не витримує, тоді оця криза, і потім останні слова цієї Софії, пам'ятаєш, коли вона вже лежить в цьому ліжку, лікарі поруч, вона каже, ну чому ж вона сказала резонатор? Тобто серце її не витримало, резонатор це було найважливіше в тому інструменті, так? Тобто це не струна, тобто це, це струна, струну можна було полагодити, так? А резонатор це, це така дорога штука, і тут в неї немає грошей, якби, і вона десь от якби не простила, можливо, цій своїй подрузі Ганусі те, що та якби своїм необережним словом якби збільшила масштаби катастрофи. Тобто там, там, там багато є цікавого насправді.
Але тим не менш, це все дійсно виглядає як якась драматизація, особливо сьогодні, коли ти це читаєш і ще й намагаєшся пройти крізь ці всі терни стилістичних і словесних штук, які використовує Кобилянська для того, щоб просто зрозуміти сюжет. І ось ще цікаво, що сама Кобилянська називала «Вальс Меланхолік» фрагментом. І критика з методичками називає це музичною новелою.
Угу.
Чому? Ось що це означає?
Питання, яке мене хвилювало, ціка... ну не хвилювало, цікавило, коли я читала, мені здається, от як ти собі уявляєш от ту, ту п'єсу, той вальс, який вона, автором якої вона була, який вона грала. Кобилянська дає опис, так, словесний, каже, що це було з трьох частин, перша спокійна, друга якась така бурхлива.
От, от ця музика, так, вона насправді грає ключову роль. Так? Музика, яку насправді читач не чує, кожен собі вигадує якусь іншу музику. Я думаю, до речі, що сучасні школярки, які читають цей, цей твір в школі, вони чують геть іншу музику, аніж, скажімо, чули читачки цього твору в, в, на початку ХХ століття.
Це цікаво, тому що учні не тільки учениці в школі. І ось, наприклад, що мають чути хлопці, коли читають «Вальс меланхолік»?
Так. Ну, мені важко сказати, але що мають відчути дівчата, які читають літературу дев'ятнадцятого століття, де геть мало жінок? Це перемога, це, це є твір про перемогу, про Україну, яка є е, культурою міською, урбаністичною, так? Тому що тут у нас немає проблеми селянства. Ну, погодься, що...
Але знову всі знедолені, дивись, як цікаво, села немає, але все одно білі ручки заломила, ясні очки виплакала.
Почекай, чому, чому, зне... чому знедолені? Чому, зрештою, із трьох героїнь цього, цієї новели одна помирає, Софія, вона не витримує, так? От, і, власне, це, до речі, там є такий меседж, що жінка, яка не має ресурсів для того, щоб стати незалежною, так, вона програє, але і Марта, і Гануся, вони є, вони перемагають. Тобто, пам'ятаємо, Гануся, вона таки, вона таки їде в Італію, для неї, як для малярки, для художниці, дуже важливо було поїхати в Італію, вона змогла це зробити, вона повертається в достатку, вона повертається з маленьким сином, і коли і без чоловіка, але це, і, але вона так і за це позиціонує як перемогу, коли її Марта питає, а де чоловік?
І без чоловіка.
Вона каже, який чоловік? Чоловік залишився в Італії, ми не зійшлися у моделі того, що ми будемо, це моя дитина, я сама собі на неї заробляю, я сама собі вирішую, як її виховувати. Марта натомість теж, вона виходить заміж, до речі, фортепіано Софії залишається у неї, і ось вони, вона теж її син, вона теж маленький хлопчик, він теж грає на цьому фортепіані, і вона продовжує працювати, вона продовжує працювати, заробляти на життя і е, заміжня і має дитину. Тобто тут навпаки, якби історія про те, що жінка може, там, до речі, я не знаю, наскільки це, ти на це звернув увагу, коли читав, і наскільки на це звертають увагу зараз школярки, і наскільки це є актуальна проблема, але пам'ятаєш, коли вони всі втрьох живуть, і ти кажеш, що все добре, вони дуже багато дискутують про призначення людини, призначення жінки, призначення людини, так? І дискусії, які нам здаються очевидними, коли Гануся нам, наприклад, каже про те, що, можливо, ми і не станемо, заміж не підемо, і, і, і не станемо ані дружинами, ані матерями, а будемо самі собі, да? Самі по собі розвиватися, і це є нормальна модель. Для кінця дев'ятнадцятого століття, погодься, це є якби модель прогресивна. Сьогодні, ну я не впевнена, що сьогоднішні дівчата, яким по п'ятнадцять-шістнадцять років, що для них це буде аж таке відкриття, от, але їм, ну, все-таки теж важливо розуміти, наскільки рано в українській культурі прозвучала така ідея.
Давай повернемося до методичок Міністерства мого улюбленого освіти і науки, адже саме там пояснюють, як правильно читати нам цей твір і що ми взагалі маємо розуміти і відчувати. І ось, звертаючись до предметних компетентностей, учень і учениця
<clears throat> повинен знати основні віхи життєвого і творчого шляху Ольги Кобилянської, дає, вміє давати загальну характеристику творчості письменниці, вміє аналізувати новели, зосереджуючи увагу на створенні образів нових жінок-інтелектуалок, а також характеризувати образи в їхньому житті.
Окей. І ось, повертаючись до цього всього, я вже плюс-мінус, напевно, тобі дав певну візію мою, яка в мене є стосовно цих трьох дівчат. То це якийсь такий незрозумілий напівлюбовний, напівдружній, незрозумілий трикутник. І ось, ось ця незрозумілість, вона в мене виникла ще у школі, тому що дійсно ця дружба відчувається занадто близькою. Ніщо у тексті тобі, по суті, прямо не натякає на те, що щось між цими жінками може бути більше, ніж просто дружба, але внутрішньо ти дивишся на своїх подруг, наприклад, які ніколи не кладуть голови один одному на коліна і не цілують руки і просять пограти на фортепіані, ти розумієш, що десь тут щось не так. І ось тут вилазить прекрасна цитата пані Віри Агеєвої, яку ми вже згадували. Вона називається все вишуканою лесбійською фантазією, історію про дівочу дружбу і ніжну приязнь, про те, що жінки залюблювалися одна в одній, як у чоловіках. Поясни мені, будь ласка, що між цими жінками?
Це не любов до жінки, це любов до краси. І, власне, в цьому трикутнику вони зачаровані різною красою одна, одна іншої, але в цьому менше еротики, а більше мистецтва. Ось так я прочитую, так? І це та краса, яку їм не дають чоловіки. От згадай, коли Софія на якомусь етапі Марті розповідає свою історію любовну, там, здається, інженер він якийсь приїжджає на їхню сусідню вулицю під час нашого оповідання, історія про її закоханості, і потім, як він зник з її життя, і потім вони таки зустрілися, і вона каже, ну що, ну він став, як він став мужик. Так, отут полюс напруги, він не поміж чоловіками і жінками, не хто з ким, а поміж оцим полюсом, оце він мужик, а ми ближче до мистецтва, а вона грає, так, а вона в музиці, для неї оцей вальс меланхолік, вона там Шопена грає, так, для неї от важлива ця історія мистецтва, так, краси і, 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 і життя як мистецтво, розумієш? Якщо це лесбійські мотиви, це сублімовані лесбійські мотиви, розумієш, сублімовані в якісь культурні форми.
Що ти маєш на увазі сублімовані? Ніби як приховані?
Це витіснені, да? Тобто перетворені, переплавлені в культурні форми. Так? Я би все-таки говорила про те, що якщо жіночність, то тому, що жіночна, жіночна натура є більшою мірою такою рафінованою, так, витонченою і красивою, ці антик. Ось.
Я хочу знову повернутися до методички. Мені дуже подобається ось цей шматочок.
Учень-учениця дає оцінку героїням, використовуючи навички критичного мислення.
І ось якщо прям зовсім критично до цього підійти, то в моєму, наприклад, розумінні художниця Гануся – це істеричка.
Чому?
Об'єктивно, ну, вона постійно кричить, вона постійно всіх засуджує, їй постійно все не подобається, вона постійно хоче поставити під сумнів будь-які слова, будь-які візії. Вчителька Марта в співзалежних токсичних стосунках зі старичкою Ганусею. Вона її контролює цілком і повністю. Є в неї моменти, де вона намагається показати зуби, але потім Гануся показує зуби більше, і вона замовкає. А потім приходить ще Софія, піаністка. Це для мене взагалі драма квін, яка руйнує співзалежну і токсичну дружбу Ганусі і Марти, тому що вона третя, і вона там була певною мірою зайва, і її там, в принципі, не мало бути. І якби не підвищена вартість оренди квартири, то Марта і Гануся собі би прекрасно жили в співзалежних ось цих таких дружніх стосунках, і нічого би їм не заважало. Хто тут драма квін, Гануся чи я? Чи я, може, просто не бачу чогось глибшого, правда? Ну, бо мені дійсно це е, з перспективи сьогодення, з перспективи ось прочитання вже, типу, будучи людиною дорослою, сучасною, сподіваюсь, е, це дійсно сприймається як якась ось така гіперболізована, дуже театралізована, прям ось така якась небесна текстуальна історія, яка не резонує з тобою, тому що ну, ти дивишся на них і думаєш, господи, да, ну розберіться, будь ласка. А вони якісь всі такі дуже-дуже, аж такі прям, ну, на, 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 на півподиху.
Ну так, вони, звісно, мало в цьому, в цьому такому пафосі, якби вони перебувають, але е, я би поставила під питання те, що ти говориш про співзалежність. Так, це співзалежність, але, але кожна з них має свій, свою точку, на чому вона стоїть, і жодна із них цю точку не зраджує. От зверни увагу, Марта не набуває е, певних там комплексів або почуття меншовартості від того, що поруч з нею перебуває така Гануся. До речі, згадаємо, що Гануся теж фрустрована на початку, пам'ятаєш, тим, що вона не отримала стипендію. Вона мала отримати якусь державну стипендію на те, щоб навчатися. До речі, таку стипендію отримувала сама Ольга Кобилянська, то вона прекрасно знала, про що це говориться. А мова йде про фінансову незалежність. І І Марта не здає своїх позицій. Вона, вона, коли Гануся її там звинувачує в тому, ось ти жінка, ось ти звичайна, ось ти така. Марта це все сприймає, але продовжує робити те, що вона робить. А що вона робить? Вона отримує освіту. А питання, а навіщо вона отримує освіту? Вона отримує освіту для того, щоб працювати.
Щоб, можливо, нарешті з'їхати від неї, або ось так.
І, можливо, ні, для того, щоб бути незалежною не від Ганусі, а від того шляху, який її чекає, який ж чекав шлях на жінку, на, на молоду дівчину. Вони насправді, ти їх називаєш жінками, насправді їм там заледве по двадцять років, я так розумію, тому що вони...
З чого ти це взяла?
Ну, тому що вони молоді, тобто, і тому що вони ще не заміють, і взагалі по, по стилю спілкування, мені здається, що от сучасним школяркам, можливо, це і цікаво буде читати, тому що це люди не набагато їх старші.
Ти вже кілька разів під час розмови сказала школярки. Школярі теж це будуть читати.
Школярі теж будуть читати. Ну, ти відповідай за школярів, я тобі розповідаю, якби Це могли би бачити школярки.
Ага. Я просто уявляю собі, як якийсь, знаєш, середньостатистичний Сашко чи Кирило це буде читати, і тут ми говоримо про якісь такі прям суто жіночі виміри. Було б, напевно, непогано теж думати про те, що хлопці будуть відчувати, коли будуть читати, наприклад, новелу про трьох жінок, які не можуть поділити квартиру, любов, дружбу і все на світі. Цікаво, як, як вони це теж будуть сприймати і наскільки це взагалі може чисто теоретично з ними зрезонувати.
Ну, з хлопцями так, можливо, важче, ну, але з точки зору, як, якби, перше розуміння епохи, розуміння місця там, жінки, знову ж таки, можна обернути це питання, я вже говорила, а як дівчатам читати безкінечні історії, написані чоловіками про чоловіків? Тобто тут якби це був...
З козаками на конях.
Ну так, якби я, а як читала дівчата? Ну, так от, так от і, і хлопці будуть читати про, про цю міську культуру, в принципі, так. То я, я повернуся до цього аргументу, що якби ця взаємозалежність, вони залишаються цілісними, так, і, і, і відданими. Я би не сказала, що Мартуся, вона, вона не поступається ані своїми принципами, ані своїм способом життя, і вона не вважає себе такою, як я, яка програє. Єдина персонаж, яка, яка програє, це, це Софія.
Бо вона помирає, та це очевидний програш.
А чо, а чо, от, от, от якщо подумати, а чому, так? Тобто, знову ж таки, через невідповідність вона не змогла сама собі дати раду. Тоді, коли Марта займалася тим, щоби випрацювати цю фінансову модель, як ми сьогодні називаємо, не з-, і, да.
І не залежати від вуйка, який має заплатити за університет.
А Софія, вона була в цьому вальсі, вона цього не зробила. І вона настільки залежала, вона не змогла продовжити своє навчання в консерваторії. І от це історія про те, що ти залежна, і у тебе немає майбутнього. Оце хоче сказати Кобилянська. І слухай, і мені здається, це не є така погана ідея для того, щоб це почули сучасні молоді люди. Чому ні? Так? Тобто, і в тому числі дівчата. Тобто про те, що якщо ти хочеш чогось досягти, ти маєш мати на це засоби, і ти маєш для цього працювати. І тут, от я би, ти кажеш, Гануся істеричка, так, але і, і що вона начебто домінує тут. Ні, все-таки, мені здається, Марта, вона демонструє е, е, integrity, да, як, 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 як би це українською сказати, таку цілісність, от, і, і, і вона досягає своєї траєкторії життєвої, яку вона хотіла собі реалізувати.
Я знав, що так буде, тому я підготував кілька цитат. Е, в мене було наступне питання про те, чому Марта терпить Ганусю, і ось, власне, тут в мене є кілька цитат. Е, і ось, наприклад, що каже Гануся Марті. Е, «Критикуєш мене занадто, а все своїм міщанським розумом, вузьким домашньо-практичними поглядами і старосвітськими замахами жіночності». Е, на що Марта там потім їй щось відповідає, але ось глобально, мені здається, позиція Марти ось в цій наступній цитаті, яку я підготував, вона панувала наді мною, мов над якою підданою, і хоч я могла розпоряджуватися своєю волею так вповні, як вона, і супротивитись їй, я проте не чинила сього ніколи.
Чому тоді, якщо ти могла, але ти цього не робила? Чому ти дозволяєш Ганнусі, яка не така структурована і не така послідовна у своїх думках і візіях, говорити тобі про твій міщанський розум з вузько домашньо-практичними поглядами? Або ось це моє улюблене. Масою пригноблюєте ви нас, поодиноких, і ми загибаємо, мов той цвіт без насіння через вас. Але ти як індивідуальність того несвідома і тому не розумієш того. Ну, мені здається, Гануся робить з Марти геть якусь дурну просто жінку, яка сидить вдома, взагалі нічого не тямить в тих штуках, так в тих мистецтвах, які Гануся опановує. Мені здається, це занадто жорстоко, і Марта могла би хоча б один раз сказати: шановна, давай но, на однокімнатну квартиру і там штуками займайся, малюй свої картини і показуй, яка ти класна. Вона цього не робить.
Вона цього не робить, тому що, можливо, вона е, має внутрішню впевненість в своїй правоті. І, зрештою, Кобилянська і не показує нам, що вона була не права. Тому що, зрештою, в фінальних сценах так повертається Гануся з Італії, повертається як така самозарадна, незалежна жінка, але, ну, сьогодні ми сказали, це не повна сім'я, так, і вона... Це, це дві альтернативи, які можуть співіснувати. Тобто, і, ну, Марта, якби, їй, не, їй цікаво, можливо, спостерігати за, за Ганною. Вона вносить певні барви в її ем, таке більш-менш одноманітне життя, оце підготовка до іспитів, оце читання, вона і вносить якусь розвагу, якийсь фан, фан якийсь, так?
Адреналінчик.
І вона не сприймає це особисто, тому що, можливо, вона і сильніша, да? Вона має міцнішу, товщу шкіру, <laughs> можливо, має. А Гануся так реагує гостро на все, тому що вона така натура артистична, артизм їй важливо. Мені здається, у Кобилянської це, це якби насправді, як в дев'ятнадцятому столітті писали, це ж не просто про жінок, про дівчат, так? Це два світогляди. Насправді стикаються три світогляди навіть, так? Це в трьох героїнях ми бачимо три різні світогляди. І що робить Кобилянська? Вона намагається нам показати, а що буде, якщо їх зіштовхнути в просторі однієї квартири на три кімнати. Так? А що буде, коли у нас буде поруч людина, яка зацікавлена, так, от в нормальному прагматичному житті, в досяганні своїх результатів, а поруч буде людина такої артистичної натури, а ще поруч буде людина теж артистична, але настільки якби незахищена, тонка і якби така, така що, що зламалася, так, оця, ця, ну, якби, і от що буде. І вона показує, вона показує насправді ідеї через людей, так? Тому можна цю, я не знаю, чи наскільки це буде зрозуміло школярам, але якщо зараз, от я коли читаю цей текст, для мене це меншою мірою про живих жінок, ну, це також, звісно, вони є втіленням певної ідеї. Ось. І Кобилянська намагається нам показати, а що буде, коли от все це буде відбуватися в одних трьохкімнатній квартирі.
Що втілює Софія? В моєму розумінні це дійсно якась оця слабкість, і от те, що я називаю драма квін, ну, умовно, типу, померти через те, що за тебе не платять, за те, що в тебе зламався фортепіан. І окей, гаразд, я розумію, що втратити маму – це страшне горе, але не всі люди помирають після того, як помирають їхні батьки. А Софія ось тут, в цьому творі, в цій новелі, вона видається такою прямо от просто, ну, от, хай зараз на мене дмухне вітер, і я полечу в якийсь просто світ депресії і страждань.
Що втілює Софія, на твою думку?
Ну, от Софія, вона найбільш загадкова, тому що, з одного боку, це людина, яка обрала собі мистецтво, обрала собі музику після поразки, правильно? Тому що те, що ми це дізнаємося десь уже ближче до кінця, коли вона розповідає, зрештою, Марті свою історію, ми дізнаємося оцю історію кохання до цього чоловіка, який, якого вона обожнювала, який її, якби, ну, не те, щоб він її зрадив, він просто зник, а потім одружився на іншій. І для неї музика стає от останнім, що її поєднує з цим світом. Не родина, не професійна, але вона теж має амбіцію, да? Вона потім, вона ж прагне поїхати в консерваторію, до речі, відразу на третій курс, ти звернув увагу на це. Ось так, на Відні вона, вона ж готує ці, ці, ці п'єси для того, щоб вступити відразу на третій курс, зекономити, зекономити.
Відразу на третій курс?
Тобто вона робить такі, такі, такі речі. І мені здається, що це історія про те, що про поразку от в цьому земному горизонті, да? Ну, тобто вона вже, і вона ж тоді каже, Мартусі, якщо я правильно пам'ятаю, вона каже, що більше ніколи. Да? Ну, теж сьогодні, ну дивись, ну, тако, так же ж не буває, так, щоб у людини один якийсь невдалий досвід. Я думаю, що у всіх нас є якийсь один невдалий досвід в житті. Це ж не означає, що ми ставимо крапку на, на, на наших подальших можливостях.
А Софія ставить, бо вона драма квін, ось тому я її так називаю.
Так, ось вона, і вона йде в музику. Ось така ефемерна істота. При цьому я собі її уявляю, як описує Кобилянська, я собі уявляю дуже красивою, можливо, найбільш вродливою з цього тріо, з цим профіль антік, да, з цим волоссям, з цим, значить, її такою подачею. І вона, вона не, не є самодостатньою, так? От, власне, через оці, в неї немає сили, в неї немає енергії. От ти називаєш істеричкою Ганусю, можливо, та? Але, до речі, в, в цьому визначенні, можливо, немає нічого поганого, да? Вона в хорошому сенсі істеричка, тому що вона така, що може вижити. А ось Софія така, що вона не може дати собі раду в цьому світі, і от як тільки най, найдрібніша, якби така обставина, перешкода на її шляху, вона стане, стає для неї, для неї нездоланною. Вона, зрештою, могла би, от уяви собі, так? Давай уяв, уявімо собі, от надходить новина, одружується її цей вуйко, цей відчим, І, і вона не може зараз вступити в консерваторію. Ну, що можна було б зробити? Можна було б продовжувати давати уроки музики, так, заробити собі певний капітал. І потім його використати для того, щоб продовжити, так?
Але це занадто складно. Легше просто померти і заломити руки.
Це занадто про... Слухай, це занадто просто, мені здається. А для Кобилянської це було занадто просто. Тоді вона була би, от тоді вона була би Мартою, Мартою.
Другою Мартою.
Але вона Софія.
А Марта вже була зайнята.
А вона Софія, розумієш, вона, вона не може е, так вчинити. І знову ж таки, і, і з одного боку, оця неможливість продовжувати навчання, а з іншого боку, оце така жорстока, ну, не зрада, а така необережність з боку Ганусі, оце слово про цей резонатор, оце її вбиває. Струна чи резонатор, там, там кульмінація, насправді, в цій суперечці. Коли та каже, резонатор полетів чи зламався, я не знаю. А, а та каже, да ні, ну, струна. А, а, а Гануся, не знаючи, в чому там проблема, оця жорстокість двох творчих жінок поруч, це і конкуренція також, та? Вона також вбиває е, Софію, насправді. Ось така історія.
Наостанок, говорячи про методичку, міністерство ще хоче, щоб учень і учениця висловлював або висловлювала.
Власні судження про творчість Фредеріка Шопена. Порівнював або порівнювала власні враження із впливом його музики на героїв.
З якого дива, я перепрошую, ми ж тут про літературу говоримо, чому ще й в контексті шкільної програми ми ще й маємо говорити про Шопена і про його музику?
Ну, там Софія грає Шопена, причому, до речі, Кобилянська зверне увагу, там вона не пам'ятає навіть, який етюд Шопена вона грає. Я пам'ятаю, що от він, вона пише, що Софія, вона щовечора грала одну композицію. Тобто вона не багато, а одну. І там був Шопен номер двадцять один чи двадцять чотири, навіть не впевнена. Ось сьогодні цікаво би віднайти. Але, при чому Шопен, дійсно? Я тут з міністерством не погоджуся. Тому що насправді там не Шопен, там оця композиція, яку придумує Софія. Правильно? Це ж її...
І коли її питають, чи це Шопен, вона каже, ні, це моє.
Вона каже, це моє, так, і це ж є ключовий, ключове тут в цій меланхолійний вальс, це її. Вона не виконавиця, вона композиторка, а значить вона авторка. Ну, тобто це інше є, вона не просто людина, яка по нотам грає. І її тоді Марта питає, а ноти маєш? А ти каже, ні, не маю. Тобто вона не, тобто це її, її музика. І вона каже, граю, як, як велить моя душа, щось таке. Тобто вона грає із середини себе, вона автор. Жін... Ти багато знаєш жінок-композиторок в дев'ятнадцятому столітті в українській традиції? Ось, ось вона така, да, якби, і, і тут, і тут якби Шопен, та, дійсно, ні, ні до чого.
Друзі, сьогодні ми говорили про новелу «Вальс Меланхолік» Ольги Кобилянської з літературознавицею Тетяною Огарковою. І ось, напевно, якісь плюс-мінус три пункти, які ми обережно викристалізували в процесі розмови. Перший – це те, що Ольга Кобилянська дійсно складно і незрозуміло пише, але вона робить це вже зі зрозумілих для мене, наприклад, станом на кінець розмови причин, тому що вона творила у кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, і це, в принципі, епоха, яка відрізняється мовою, стилем, жанрами, культурою, поглядами, візіями, чим завгодно від сьогодення, тому це складно, по-перше, через це, а по-друге, через те, що Кобилянська взагалі мала належати німецькій літературі. Нам дуже пощастило, що Кобилянська зробила вибір на нашу користь, і все-таки ось цей мікс мов і мікс культур, він теж впливає на стиль письма, який обрала для себе Ольга Кобилянська. Другий момент. «Вальс Меланхолік» – це все-таки про фемінізм з усіма драмами, перипетіями і заломленнями рук, які ховаються в новелі, які є в новелі. Там дійсно ховається справжня феміністична візія, як мінімум, тому що три жінки жили без чоловіків в одній квартирі тоді, коли так майже ніхто не робив. Це вже, в принципі, челендж і виклик для суспільства. І це певною мірою позиція, яку вони посіли і все-таки хотіли транслювати далі. По-друге, це феміністично, тому що вони займаються тим, чим вони хочуть. Вони дійсно можуть обрати себе і свій саморозвиток там в тій царині, в якій вони хотіли. І по-третє, Вони цілком собі доводять, що вони можуть існувати індивідуально без чоловіків і постійно на цьому наголошують, і про те, що жінка незалежна від чоловіка, і, власне, ось тим, тим стилем життя, який вони провадять, вони це все підтверджують вкотре. І третій момент – це те, що «Вальс меланхолік» все-таки варто прочитати, бо про самодостатніх і незалежних жінок Ольга Кобилянська писала ще тоді, коли про це, ну, не те, що не можна було писати, але, можливо, не прийнято було писати. Дякую тобі за розмову.
Дякую.